Вітаю! Рада вас бачити на своєму каналі. Це відео буде носити мотиваційний характер. Ми з вами разом приберемо в цій кімнаті, це наша з чоловіком спальня. А також спробуємо приготувати ікру з кабачат за новим незвичним рецептом. Скуштуємо разом, та я поділюся з вами своїми враженнями, чи варто воно було цього, чи ні. Тож, будемо починати. Приємного перегляду! Прибирання починаю з розбіру випраних речей. Розкладаю по місцях дорослі речі та відношу до кімнат дитяче, білизну та те, що потребує прасування. Далі перестилаю постільну білизну. Знімаю покривала, їх буду прати та вже ховати до наступного літа. Зі мною, як завжди, моя киця-помічниця, куди ж без неї? Останні декілька ночей були вже досить прохолодними, тож саме час дістати теплу ковдру. До речі, ковдру я завжди пристибаю шпильками для білизни, так вона не йорзає по півковдри і завжди рівнесенька. Наступний крок – протерти дзеркало на шафі та пил на усіх поверхнях. На комоді заразом приберу те, що назбиралося, і розберу на місця. Також цього разу вирішила протерти вікно, бо наша киця дуже любить у нього поглядіти та залишає на ньому відбитки своїх лапок. Протираю місця, куди не достає пилосмок, і витрушую на вулиці приліжковий килимок. Наприкінці запускаю свого маленького помічника і поки він працює, іду готувати кабачкову ікру.
Для мене цей рецепт є незвичним, бо до його складу входить картопля. Для приготування попередньо очищуємо всі овочі, томати можна залишити з кожуркою. Кабачата нарізаємо кубиком середнього розміру. А ось картоплю варто різати більш дрібненько, бо її приготування потребує більше часу. Пательню розігріваємо, наливаємо олію та додаємо нарізані овочі. Поки вони обсмажуються, подрібнюємо цибулю та томати. Додаємо їх до пательні та смажимо, помішуючи на середній потужності хвилин 10. Овочі приправляємо паприкою, сіллю, чорним перцем та тим'яном. Я використовую домашній. Коли овочі протушкувались, перебиваємо їх за допомогою блендера. Можна так, як я робила, а можна у чашці. Обов'язково куштуйте та при необхідності додайте сіль або інші приправи за вашим смаком. Ікра виходить дуже яскрава з насиченим смаком.
Тож поділюся з вами своїми враженнями від ікри. Цей рецепт дійсно трошки незвичний завдяки картоплі. Ікра має досить насичений смак та більш густеньку структуру, бо картопля завдяки крахмалу компенсує водянистість кабачат. Я робила подвійну порцію, тож в мене ікри вийшло досить багато. Ми так много її з'їсти не можемо вдвох, бо діти ікру з кабачат у нас не їдять, тож одну баночку я закрила на зиму. Спробуйте і ви приготувати за цим рецептом, то буду вам вдячна, якщо ви поділитеся своїми враженнями в коментарях до мого відео. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та перегляд був приємним. Зустрінемось у новому відео. Бажаю вам усього найкращого та мирного неба. Па-па!